Жінка сказала, що її чоловік не приймає її такою, яка вона є. Він постійно робить їй зауваження. Такою, яка вона є, вона його не влаштовує. Його не влаштовує те, яка вона мама, як вона доглядає за дітьми, як вона прибирає в домі. Його не влаштовує те, що вона орієнтована на кар'єрне зростання. Одним словом, вона не така, якою він хотів би, щоб вона була. З'ясувалося, що він подібним чином, просто в дещо пом'якшеному варіанті, поводив себе і на етапі зустрічання, на етапі, який був до одруження. Але жінка подумала, що, ну, мабуть, так і потрібно, це притирка, так у всіх. Насправді це не притирка, насправді з вас ліплять те, чим ви не являєтеся, для того, щоб з вами було людині зручно жити. І якщо ви побачили до себе таке ставлення, вам потрібно дуже швидко шукати двері і активно прямувати на вихід. Є золоте правило здорових стосунків. Ви приймаєте партнера в своє життя таким, який він є, або приймаєте його зі свого життя подалі. І, відповідно, вас також людина має приймати в своє життя такою чи таким, які ви є, або приймати вас зі свого життя, а не ліпити з вас те, чим ви не являєтеся, тому що такі, які ви є, ви не до вподоби, тому що такі, які ви є, ви незручні. І якщо ви починаєте пручатися, то вмикається аб'юз. На вас можуть кричати, ображати, порівнювати вас з кимось іншим, кидати вас. Але при цьому, зверніть увагу, вас все-таки приймають в своє життя, але переробляють. Якщо вам одразу сказали, ну, от, вибачте, такі, які ви є, ви мені не підходите, я шукаю якісь інші варіанти. Все, питань немає. Ну, буває. Ми щось шукаємо, щось знаходимо, розуміємо, що нас ця людина не влаштовує, ми їй так кажемо або просто прощаємося. Якщо ж вас прийняли в своє життя, якщо з вами будують стосунки, але не приймають вас такими, які ви є, з вашими плюсами і мінусами, якщо вас намагаються переробляти, біжи, Форест, біжи.